Кришталеві слуги. Чудесна паморозь накрила землю. Ще не зима, та стало все враз крихке. Ця дивовижа при дорозі так стала мила серцю, між ріками верещиться й стара. Тож вирішив ділитись я виглядом оцим. Немов пройшла тут сніжна королева, і подихом своїм весь сухостій перетворила на кришталь. Вона пливла, й уся листва, й трава місцева завмерли перед нею, вдягнувши крижану вуаль. Та було видно ті шляхи, де вона неслась, і біля церкви розчинилась. На пагорб сил піднятися забракло. То сонця сили, що відблиском від променів відбились, тепло своє із сяйвом передали, і її чар не стало. Залишилась лиш свита королеви при дорозі, і коли проміння сонця й до них дійшло, кришталь розтанув, і боронитися вони були не в змозі. Слізьми ця стала кришталева магія на них, і чудо вмить зійшло. Надалі вже підсушить сонце їх, а вітер враз обдує і змусить слух вже затремтіти. І буде новий подих для віршів моїх, і про королеву знов вам захочу сповістити.